Полці у нас ростуть трошки екзотичні, непритаманні, не виглядають як зелень. Це у нас гречка, цибуля і кольорабі. На другій полці у нас росте редис. Є фіолетовий редис, ось так він виглядає. Є зелений редис і є red color, і ми якраз його посадили. Що в нас росте на цій полці? Крес-салат, він такий цікавий, пікантний на смак, і амарант, він на смак як наш буряк.
Спеціально обладнаний стелаж для вирощування мікрозелені розмістили в окремому приміщенні Ужгородського ліцею імені Августина Волошина. Тут команда учнів вчиться вирощувати мікрозелень на гідропоніці за всіма правилами.
Спочатку, щоб виростити мікрогрін, потрібно замочити спеціальне волокно. От тут от у мене є льон у спеціальному добриві. Далі викласти його в лоток і засіяти семенами. Потрібно мати достатню вологу, для того там на стелажі є спеціальне, як вода циркулює. І плюс зволожувач стоїть біля стелажа і таким чином зволожується. Плюс має підтримуватися правильна температура, щоб було і не жарко, щоб не висохло все, і не холодно.
І світло, мабуть.
І світло також має бути, там є спеціальні лампи.
Не лише вирощують учні мікрозелень, а й реалізовують її. Частину виручених грошей спрямовують на підтримку ЗСУ.
Мета нашого проєкту – це в першу чергу донати на ЗСУ. Ми підтримуємо армію, ми донатимо кожну п'ятницю. Цим ми займаємось десь приблизно з 19 березня, вже пройшло 3 тижні, і ми вже заробили десь 4 тисячі, десь біля 5 даже, можливо, було.
Проєкт «Розумний город. Мікрозелень» – це своєрідний бізнес-конструктор для школярів. Серед його важливих цілей – популяризація культури здорового харчування та волонтерства.
Ми навчаємо дітей не просто бути бізнесменами, а ми хочемо, щоб ці бізнесмени в майбутньому були ще й соціально відповідальними. Тому така у нас вимога: мінімум 10% треба спрямовувати із заробленого на благодійність. Іноді школи спрямовують навіть все, це вже так на їхній розгляд.
Це дуже цікаво і дуже корисно, тому що ми вчимось не тільки вирощувати зелень, аграрну технологію, а також ми вивчаємо бізнес, бухгалтерію, як правильно вести, як комунікувати між собою і домовлятися.
У проєкті наразі беруть участь понад 100 дітей із 10 шкіл у різних містах України. В Ужгороді це поки що лише ліцей імені Августина Волошина. Є можливість долучитися й іншим школам, каже координатор проєкту Роман Комінярський.
Ми зараз вийшли на етап, коли можемо залучати партнерів. Тобто, якщо у вас в Ужгороді є такий соціально відповідальний бізнес, який готовий трохи профінансувати таку там конкретну школу для участі в цьому проєкті, то це можливо, звісно. Єдине, що треба, велике бажання від школи, мати команду школярів. Треба розуміти, що це діти, які мають хотіти це робити, так?
Можливо, ще треба приміщення, там якусь таку кімнатку невеличку.
Завдяки проєкту школярі мають можливість випробувати різні професії, здобути корисні практичні навички чи просто знайти нове хобі, а в майбутньому перетворити його на власну справу.